І ми дуже довго гралися з тим, щоб кожну оцю виступаючу цеглинку показати на моделі. Тобто це зайняло найбільше часу.
Це не просто 3D-моделі, це історія, яку можна торкнутися. У рамках проєкту «Тактильна історична карта-пам'ятник Рівного» тепер можна пройтися старими вуличками на дотик і відчути надруковані історичні споруди пальцями. Особливість полягає у тактильності та інклюзивності, каже ініціатор задуму Антон Шинкарук.
Ідея виникла, коли ти мандруєш іншими містами і дивишся, що є такі пам'ятники старим містам, де відображено, як було забудовано місто. Такий схожий пам'ятник є, наприклад, в Тернополі. І, відповідно, оскільки Український культурний фонд оголошував такий конкурс про безбар'єрність і стійкість суспільства через культуру, то, відповідно, ми подали таку заявку і взяли участь в цьому конкурсі.
Об'єкти для 3D-друку обрали не випадково. Саме завдяки топографічним даним та архівним світлинам вдалося найбільш точно створити копії 10 пам'ятних будинків Рівного. Моделі створювали у комп'ютерній графіці та друкували на 3D-принтері впродовж кількох днів.
Будівлі обирались за принципом знакових споруд. Тобто є будівлі, які в основному зникли або були зруйновані під час війни. Це палац Любомирських, який зник, це старий залізничний вокзал, це кірха, це перебудований наразі органний зал, який був костелом.
Для проєкту створили і цифрову 3D-карту всього міста 1920-1930-х років. На її основі відтворили квартали, вулиці та міську топографію того часу. Карта дозволяє не лише досліджувати місто в масштабі, а й роздивлятися забудову, зниклі та збережені споруди, а також зрозуміти, як виглядало Рівне міжвоєнного періоду.
Ну, особливість основна полягає в тому, що вона відображає рельєф того часу. На сьогодні він суттєво змінився, якщо брати центр міста Рівного. І, відповідно, люди можуть уявити собі тогочасний ландшафт, тогочасне розташування будівель і взагалі тогочасну ситуацію на території міста.
Ця ініціатива сьогодні особливо важлива у контексті безбар'єрності, каже керівник проєкту. Відвідувачі можуть доторкнутися до моделей, побачити їх деталі з усіх сторін, а просканувавши QR-код, ви почуєте історію палацу Любомирських, костелу Святого Антонія та інших 8 споруд. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.